Ворог України надзвичайно підступний. Росія неодноразово доводила, що жодних правил ведення війни вона не дотримується, а отже небезпека ймовірна на різних фронтах, тому важливо бути озброєним та готовим до всього. Одна з таких небезпек – радіаційна, зокрема через окупацію та постійні обстріли на Запорізькій АЕС. З останніх новин зараз там вдалося перевести один з енергоблоків в найбільш безпечний стан – холодний зупин. Але для недопущення аварійної ситуації на станції необхідно повністю припинити рашистські обстріли ліній зв'язку АЕС. В разі ж аварії може відбутися викид в повітря різних радіонуклідів, хмара з яких забруднює ґрунт, поверхні, їжу та воду, а також осідає на шкірі та одязі людини. Як вберегтися від опромінень радіонуклідів калій-йодидом, нагадав сімейний лікар Максим Росецький.
Багато радіонуклідів під час аварії взагалі викидається в атмосферу, але завдяки медикаментозним лікам ми можемо профілактувати саме ураження щитовидної залози. Радіоактивний йод, він дуже легко всмоктується нашою щитовидною залозою, і він якраз починає дуже швидко виробляти гормони з радіоактивним йодом. Тому якраз за 6 годин до і не пізніше 8 годин після необхідно прийняти калій йодид для того, щоб заблокувати всмоктування радіоактивного йоду і тим самим запобігти формуванню якраз оцих от непотрібних нам гормонів.
Натомість лікар зазначає, що краще надавати перевагу не краплям, а саме таблеткам калій-йодиду в дозуванні 125 мг, адже вони більш ефективні. Максим Росецький також розповів, де можна отримати таблетки.
Можете підійти до своєї амбулаторії, до свого сімейного лікаря і отримати цю таблетку абсолютно безкоштовно. Але це лише необхідно для людей віком до 40 років.
Тобто старше 40 років навіть при аварії не потрібно вживати?
Не потрібно, тому що щитовидна залоза вже не приймає такої активної участі в виробленні гормонів, і вона не накопичує того радіоактивного йоду, так тому не є доцільним.
Сімейний лікар зауважив, що варто заздалегідь потурбуватися про наявність калій-йодиду, тому що важливо вчасно прийняти ліки та не стояти в чергах за медикаментами у випадку надзвичайної ситуації. Важливо також не плутати калій-йодид зі звичайним йодом, адже його не можна вживати перорально.
Тому що сам йод взагалі він іде як антисептик. Якщо, наприклад, його вживати, то він там і різні дози, і різний спосіб доставки, і калій йодид, тому що там же ж іде сукупність мікроелементів, тобто краще проводиться через клітини, через різні мембрани. Тому якраз калій йодид так. А от розчини вони не дадуть того. І тому не можна навіть при аваріях якісь там йодні сіточки ставити, тому що це може спричинити і опіки шкіри хімічні. Тому є стандартизовано у нас ліки, Калій йодид, от їх і треба використовувати.
Сімейний лікар не радить в домашніх умовах готувати розчин калій-йодиду, адже так ви можете лише нашкодити своєму здоров'ю. У Житомирі ж таблетки калій-йодиду в сімейних лікарів є на все населення міста віком до 40 років. Ми також дізнавалися про дозування препарату в залежності від віку.
Наприклад, дітям до першого місяця життя там взагалі іде розрахунок 50 мг таблетки, 1/4. Дітям від місяця і до 13 років там буде десь ще половинка таблетки, а далі вже діти мають приймати з 12 років уже цілу таблеточку, 50 мг. Люди вже там з 18 і старше до доза таблетки 125 мг.
Надмірно або просто для профілактики калій-йодид вживати заборонено, наголошує лікар.
Взагалі до самої аварії не потрібно це робити, так як і після. Чому? Тому що може бути явище гіпотиреозу. Тобто щитовидна залоза припинить вироблення своїх власних гормонів. Це може в майбутньому дуже погано сказатися саме на організмі. Тобто не буде просто щитовидна залоза продукувати власні гормони. І люди стають хронічно хворими, які до цього були здоровими, і мають постійно отримувати якраз оці замінники гормонів синтетичні.
Тетяна Монько, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.